Гарольд Джей Сейла. Коли друзі просять про допомогу. Перший крок. Наш час багато що робиться швидко. Швидкі ремонти, швидке приготування їжі та миттєве відтворення запису. Нас не задовольняє відповідь «завтра». Ми все хочемо сьогодні. Зараз же. В одному ресторані я бачив табличку з написом «Господи, благослови швидкорозчинну каву, трихвилинну вівсянку та миттєві вафлі. В ім'я поспіху. Амінь». Зустрічаючись із серйозними труднощами, більшість людей прагне миттєвого вирішення проблеми, а його, як правило, не існує. Тому не сподівайтеся, що за одну хвилину зможете дати гарну пораду, яка допоможе вирішити всі проблеми. Душеопікунство потребує часу та зусиль. Напевно, людина, яка звернулася до вас за допомогою, стоїть на роздоріжжі. Наслідки прийнятого нею рішення можуть суттєво вплинути на її майбутнє. І хоча вам нічого хвилюватися за юридичну сторону справи, тобто якщо, звичайно, ви не займаєтеся психотерапією на професійному рівні та не берете за це плати, ви все ж несете певну міру відповідальності за майбутнє цієї людини. Щойно ви говорите «я вважаю, що тобі слід», як стаєте потенційним каталізатором серйозних змін у житті вашого друга. Давати поради – це справа серйозна. Ваше слово може допомогти другові зберегти шлюб, може підвести когось до початку нової кар'єри, може навіть вирішити питання життя та смерті для того, хто загубився на життєвому шляху. У попередньому розділі я вказував, що ми несемо відповідальність один за одного перед Богом. Ми одна родина у Христі, тож нам слід допомагати, спрямовувати, підбадьорювати один одного. Ісус сказав своїм учням, що після Його повернення на небеса вони продовжуватимуть Його роботу і вчинять діла навіть більше, ніж ті, які вчинив Він. Ці слова, певно, налякали учнів, однак вони правдиві. Сьогодні Ісусове служіння зцілення, відновлення та допомоги звершується через нас, Його народ, Його тіло. Усвідомлення цього повинно не просто спонукати нас краще підготуватися для допомоги іншим, але й викликати в нас бажання жертвувати і ризикувати заради інших. Допомога людям потребує часу. Уявіть собі, що у вас на подвір'ї поруч із клумбою стоять порожні пляшки з-під лимонаду. Ви поливаєте квіти, і час від часу вода з шланги потрапляє в отвори пляшок.
У кожній пляшці буде мізерна кількість води. Небагато, але щось є. І навпаки, уявіть, що ви берете відро води і наповнюєте кожну пляшку окремо через лійку. Це набагато довше, ніж просто поливати зі шланги, чи не так? Проте і результат зовсім інший. Така ж різниця між проповіддю пастора чи біблійним заняттям, розрахованим на велику кількість людей, та розмовою з другом сам на сам. У тенісі, коли вам на поле подали м'яч, ви самі вирішуєте, як діяти. Можна ударити зліва, а можна справа, вдарити якнайсильніше або ж легенько понад сіткою. Але не можна, склавши руки, чекати, доки хтось допоможе. Якщо м'яч вже потрапив на ваше поле, ви повинні діяти. Коли хтось звертається до вас із запитанням, що, на твою думку, мені слід робити, м'яч на вашому полі. Якщо ви справді хочете допомогти, то слід бути готовим пожертвувати часом та докласти зусиль увійти в життя цієї людини. Не можна скласти руки і чекати, доки пресвітер чи хтось інший допоможе замість вас. Можна, звичайно, проігнорувати запитання і не відповісти на нього. Проте людина ніколи не запитала б вас, якби справді не потребувала вашої допомоги. Припустимо, що вона вже почала діяти відповідно зі своїм баченням. Не давши відповіді, ви сприяєте зміцненню її позиції. Не пропонуючи ніякої альтернативи, ви дозволяєте людині припустити, що ви згодні з нею. А це може бути небезпечно. Якось до мене прийшов один пастор і почав виливати душу. Я слухав. Я не погоджувався із ним і його оцінкою ситуації, але не сказав про це, бо сподівався, що ми поговоримо про це іншим разом. Пізніше мені зателефонував один з дияконів тієї церкви. Він був дуже незадоволений тим, що я підтримав пастора. «Почекайте», – заперечив я. «Хто сказав, що я згоден з ним?» «Пастор». Моя помилка полягала в тому, що, вислухавши, я нічого не відповів. А пресвітер зрозумів це як мовчазну згоду. Відмовляючись допомогти, ви можете нашкодити ще більше. Якщо у вас немає для цього часу, або ви вважаєте, що хтось інший зробив би це краще, в деяких випадках це найкраще рішення, тому що ви не вважаєте себе досить компетентним, все ж треба щось зробити, щоб перекинути м'яч на інше поле. Не можна просто піти, залишивши м'яч. Часто треба просто поговорити годинку-другу про ситуацію, що склалася, за чашкою кави, наприклад. Протягом цього часу ви можете підсилити в людині голос совісті і таким чином допомогти їй прийняти правильне рішення. Наприклад, у попередньому розділі я розповідав про Марію, молоду жінку, яку запросили поїхати на конференцію до іншого міста. Так от, після розмови з подругою вона знайшла сміливість, щоб повернутися і сказати: «Я забронювала дві кімнати.
Я зможу краще працювати на компанію, якщо не відчуватиму психологічного тиску. Хоча нерідко однієї чашки кави буває не досить для вирішення проблеми. Якщо ваш розклад не дозволяє вам виділити більше часу, вам треба сказати щось на зразок цього. Послухай, друже, я не байдужий до тебе і відчуваю, що це дуже важливо для тебе. Але щоб знайти вихід з цієї ситуації, потрібен час. Мене не буде в місті на вихідних протягом 3 наступних тижнів. А я вважаю, що твоє питання надто важливе і вимагає скорішого вирішення. Чому б тобі не поговорити з тим? І тут ви називаєте ім'я, кого ви можете порекомендувати. Таким чином, ви відіб'єте м'яч зі свого поля. Проте, у більшості випадків ми недооцінюємо себе і свої можливості допомагати іншим. І я переконаний, що у вас набагато більше шансів справляти позитивний вплив на життя інших людей, ніж ви думаєте. Я сподіваюся, що ця книга допоможе вам знайти нові душеопікунські методи та підходи. Принципи успішного душеопікунства. Дані принципи не такі вже й складні. Можливо, ви навіть подумаєте, це ж кожен знає. Проте це основа душеопікунства, якій необхідно приділити увагу. Зневажливе ставлення до них набагато зменшує нашу змогу надати допомогу тому, хто її потребує. Зараз весна, і поки я пишу, футбольні команди вирушають на тренування. Вони професіонали, і уболівальники завжди з захопленням спостерігають за їх грою. Однак кожної весни під час тренувань тренери наголошують на тих самих фундаментальних принципах: гра в пас, захист флангів, ведення м'яча. Надто просто? Ні, просто необхідно. Коли вас запитують, як ти гадаєш, що мені слід робити, прибережіть свої коментарі, доки не переконаєтеся, що ясно розумієте ситуацію. Найбільша помилка непрофесіональних душоопікунів – поспіх у висновках. Ви говорите: «Я впевнений, що твоя проблема в тому». Або подумки переглядаєте список вивчених на пам'ять біблійних віршів, вибираєте ті з них, які підходять до даної ситуації, а тоді бах, б'єте ними межи очі. Припустимо, ви говорите так: «Марія, ти мене дивуєш. Та як ти могла навіть припустити таку думку? Провести вихідний з тим покидьком, на якого працюєш? У тебе двоє дітей, крім того, ти сама викладаєш у недільній школі. Ти знаєш це краще за мене». Насправді ж Марії треба знати, як впоратися з даною ситуацією. Не так-то їй і хочеться лягати з ним у ліжко. Для цього не обов'язково їхати на конференцію. Вона просто хоче знати, як йому відповісти, щоб і його не образити і самій залишитися чистою. Їй не потрібен осуд, з яким ви накидаєтесь на неї.
Якщо ви занадто суворо судите людину, не зрозумівши ситуації, ви тільки засмучуєте чи навіть сердите того, хто звернувся до вас за допомогою. Ця людина вас більше не запитає, як ти гадаєш, що мені слід робити. Спрощені рішення складних питань не бувають по-справжньому корисними. Досить часто я відчуваю, що людина, яка прийшла до мене за допомогою, випробовує або перевіряє мене. Вона оцінює мене, думаючи, чи справді цей чоловік зможе допомогти мені, чи слід мені відкривати йому душу. Ми говоримо про дрібниці, потім поверхнево зачіпаємо проблему і врешті-решт – бах! Вона відкриває все. Справжню проблему. Якби я поспішав з висновком, у мене ніколи б не було б можливості допомогти цій людині у вирішенні справжньої проблеми. Людині потрібен був час, щоб відчути довіру до мене і розповісти все, як є. Часто ці питання делікатні і навіть інтимні. Більшість людей соромляться відкривати свої негаразди, доки ви не завоюєте повної довіри з їхнього боку. А для цього потрібно створити атмосферу безпеки та прийняття. Будьте принциповими, коли вам довіряють. Ніщо не може так швидко зруйнувати дружбу чи щирість взаємовідносин, як втрата довіри до вас. Це погіршує стан людини, загострюючи біль та поглиблюючи розчарування. Візьмемо, наприклад, жінку, яка написала мені, що її син, якому понад 20, сказав їй, що він гомосексуаліст. Мати звернулася до пресвітера своєї церкви і відкрила душу, розповівши йому все, як є. Наступної неділі пресвітер передав цю історію у ранковій проповіді. Він не називав ім'я хлопця, та у цьому не було й потреби. Церква була досить маленькою, і всі зрозуміли, про кого йдеться. Мати сказала: ми відвідували ту церкву більше 20 років, однак зараз краще смерть, аніж знову йти туди. Що вам робити, якщо хтось ділиться з вами чимось таким, що може мати серйозні наслідки? Припустимо, підліток тікає з дому, розчарований колега збирається покінчити життя самогубством, знайомий має намір пограбувати фірму, в якій працює, і що вам робити? Хочу вам дати чітку настанову. Якщо життя людини під загрозою, хтось діє протизаконно або серйозно впливає на життя інших людей, у вас нема іншого виходу, як тільки відкрити цю ситуацію ще комусь. Я рекомендую переконати людину, що ви хвилюєтеся за неї, ви є її другом і любите її настільки, що залишитеся з нею до кінця.
Потім доведіть, що для вирішення цього питання необхідно втручання інших. Якщо людина зізнається вам, що порушила закон, запропонуйте їй піти з вами до відповідної інстанції. Залишайтеся з нею, аж доки все не стане на свої місця. Можна піти з дівчиною-підлітком до лікаря і перевірити, чи вона справді вагітна. І коли вона переконається в тому, що треба про все розповісти мамі, підіть з нею до мами. Часто вашої підтримки достатньо для того, щоб допомогти комусь прийняти правильне рішення і почати вирішення проблеми, яка довгий час відкидалася. Будьте терплячими з людьми. Неможливо за декілька хвилин викорінити звички, що складалися роками. Однак ви можете сподіватися на зміни, тому що Святий Дух спричиняє найбільші зміни у поведінці, які будь-коли відбувалися у цьому світі. Джей Адамс сказав: «Деякі люди важко сприймають зміни. Важко, тому що зміна означає щось нове, щось незвичайне, щось, чого не робилося до цього. Зазвичай це означає зміну старих звичних моделей на нові. Зростання вимагає змін, і той факт, що у людини щось негаразд, вказує на необхідність змінити щось у взаємовідносинах з іншими чи у власній моделі поведінки. Але на це потрібен час. Будьте професіоналом. Так, я знаю, що ви не професійний психотерапевт, проте ви можете настільки дорожити взаєминами з людиною, що будете професійно ставитися до довіри, яку вона виявляє до вас. Щоразу, допомагаючи людині протилежної статі, ви ризикуєте дати волю своїм емоціям. Можна піклуватися про інших і в той же час тримати свої емоції під контролем. Втім, надто багато душоопікунів саме тут потрапляють у халепу. Слухаючи, як хтось із болем в серці і сльозами на очах розповідає про зраду своєї половини, вони пригортають бідолаху до себе. Висока емоційна напруга ситуації призводить зрештою до розвитку взаємин, які ставлять під загрозу шлюби обох сторін. Давайте повернемося до історії з Марією. Пітер їй подобається як людина. Вона навіть захоплюється деякими рисами його характеру. Ще вона знає, що він не в найкращих стосунках з дружиною через свої численні поїздки. Вона досить замкнена особа і любить сидіти вдома. Марія відмовилася замовити кімнату на двох осіб. Пітер починає щиро просити у неї вибачення, запевняючи, що не мав на меті ніяких сексуальних стосунків. Це був просто жарт. Звичайно, Марія не дуже йому вірить. Втім, протягом двогодинного перельоту він відверто розповідає про свої негаразди у шлюбі. Його зворушливі слова торкаються її материнської душі. Але їй самій не слід допомагати Пітерові у вирішенні його особистих проблем. Вона дуже швидко піддалася б емоціям.
Зрештою, вона не одружена і самотня. У неї є те, чого немає у Пітерової дружини. Вона вродлива, гарно одягається і не сидить вдома. Навіть ті, у кого міцний шлюб, піддаються емоціям, допомагаючи особам протилежної статі. Тільки ви можете оцінити небезпеку. Дехто за своєю вдачею схильний обіймати. Обійняти людину, у якої горе, для них настільки ж природньо, наскільки для мене природньо потиснути руку комусь. Втім, раджу вам бути обачними, коли справа доходить до обіймів з людьми протилежної статі, які прийшли за допомогою до вас. Їх емоції можуть бути мінливими. Можливо, людина, яку ви обіймаєте, відчайдушно бажає, щоб її половина зробила те ж саме. Ваша дія пускає в хід спусковий механізм її емоцій, а це нікому з вас не на користь. Теплий потиск руки, погляд у вічі, чашка кави та чаю, гостинність – все це можливість проявити піклування без фізичного контакту. Ніколи не беріться допомагати особі протилежної статі, якщо ви не впевнені, що впораєтеся з ситуацією. Якось до відомого пастора звернулася вродлива дружина одного з дияконів його церкви. Вона просила поради у питанні шлюбних відносин. Пастор відповів їй ось що. «Послухайте, ви гарна жінка, а я чоловік з гарячою кров'ю. Я недостатньо довіряю собі, щоб стати вашим душеопікуном». Шокує? Так, і я був шокований, коли пастор розповідав про це, тому що я знаю його як істинного чоловіка Божого, чиє служіння приносить хороші плоди. Проте він знав свої слабкі сторони і відкрито визнав їх. У більшості випадків ми даємо пораду в неофіційній обстановці, на роботі, у транспорті по дорозі, додому, після зібрання або під час обідньої перерви. Після першої зустрічі ви можете знати і контролювати подальший розвиток подій. Для бесіди необхідне тихе місце, де не буде маленьких дітей і ніхто не втручатиметься. Ви могли б сказати: «Марія, ти могла б пообідати зі мною у четвер. Я знаю гарне місце за 2 квартали звідси, де протягом години нас не будуть турбувати телефонні дзвінки». Буде добре, якщо ви введете свого чоловіка чи дружину в курс справи, особливо якщо ви допомагаєте особі протилежної статі. Ви можете сказати: «Ти знаєш, мій чоловік звичайно добре розуміє чоловіче почуття та спосіб мислення. Як ти дивишся на те, щоб завітати до нас на чашечку кави у п'ятницю ввечері? І ми могли б разом обговорити твою ситуацію». Заради вашої ж безпеки остерігайтеся вести розмови з людьми в місцях, де ваша чистота і чесність можуть підпасти під сумнів. Наприклад, зустрічатися вдома або в номері готелю сам на сам з людиною протилежної статі. У вас можуть бути найкращі наміри, але через обставини зустріч виглядатиме цілком незаконно. Апостол Павло попереджав про це в першому посланні до Солунян, 5 розділ, вірш 22. Стережіться лихого у всякому вигляді.
Знайте межі своїх здібностей. Вас не перестануть поважати, якщо ви скажете: «Ти знаєш, я дуже хотів би тобі допомогти, але це вище моїх можливостей. І я раджу тобі зустрітися з іншою людиною». І тут ви можете дати ім'я душоопікуна чи лікаря. Також не вдавайте лікаря із себе. Це і небезпечно, і неетично. Якщо людина, з якою ви працюєте, прийняла Ісуса Христа і в цей час проходить певний курс лікування, не говоріть: «Тепер ти пізнав Господа і ліки тобі вже не потрібні». Іноді я цілком переконаний, що людині не потрібні ліки, які їй приписав лікар. Втім, я раджу їй звернутися до лікаря і запитати про це. Якщо про цього лікаря відомо, що він прописує пацієнтам надто багато ліків, я можу порекомендувати іншого, який уважно вислухає хворого, а не просто випише рецепти. А якщо ви знаєте лікаря особисто, то можете навіть коротко розповісти йому про те, що відбувається. Ольга відвідувала групи з вивчення Біблії. Вона дуже зблизилася з керівником цієї групи, добросердною, зрілою жінкою, яка нагадувала їй маму. Ганна, керівник групи, ніколи не уявляла себе в ролі душоопікуна, проте їх бесіди, які мали місце після вивчення Біблії, допомогли Ользі вистояти в важкий момент, коли її чоловік захопився секретаркою. Коли Ольга почала розмову про самогубство, Ганна зрозуміла, що сама вона з цим не впорається. Вона сказала Ользі, що не може їй допомогти сама. Ганна домовилася про зустріч з християнським психологом і пішла туди разом з Ольгою. Почасти для того, щоб впевнитися, що та дійсно потрапить на прийом. Пізніше Ольга сказала, що саме дружба з Ганною, а не поради професіонала, допомогла їй витримати всі негаразди. Не звернися Ганна за додатковою допомогою, Ольга покінчила б життя самогубством, а Ганна картала б себе за це все своє життя. Плекайте свої стосунки з людиною, якій допомагаєте. Ефективність вашої допомоги великою мірою залежить від рівня ваших взаємовідносин з цією людиною. Чому ваш друг перш за все звернувся до вас? Тому що ви хороша людина, просто потрапили йому під руку, йому з вами добре, ймовірно, все це разом взяте. Він відчував, що ви допоможете йому, навіть якщо просто вислухаєте та поспівчуваєте. Часто ми допомагаємо комусь, просто вислухавши його. Те, що не виходить в інших. Коли ви даєте поради другові, ваші взаємини стають ще важливішими. У приповістях 27 розділ вірш 6 написано: «Побої коханого вірність показують». Вірний друг завжди чесний. Слова поради можуть зачепити заживе, як свідчить про те автор приповістей, однак ті рани загояться і можуть запобігти більшій трагедії.
Якщо ви говорите людині лише те, що вона хоче почути, ваша душоопікунська цінність зменшується. З іншого боку, якщо ваша різкість відштовхує людину, то не буде взагалі ніякого результату. Той, кому ви допомагаєте, повинен знати, що вам не байдуже і саме тому ви відверті. Консультуючи подружню пару, вам треба бути нейтральним і об'єктивним. Втім, коли йдеться про правильне і неправильне, винній особі може здаватися, ніби ви вступили в змову з ображеним. Переконайтеся в тому, що ви приймаєте людину, навіть якщо не підтримуєте її вчинків. Як же ж це зробити? У відносинах, побудованих на повазі, довірі та щирій добросердності, формуються необхідні зв'язки, які роблять спілкування відвертим навіть у неприємних та конфліктних ситуаціях. Ваш характер та чесність надають необхідний статус в очах обох сторін. Хоч ви, можливо, ніколи не уявляли себе у такій ролі, люди вважають, що у вас все до ладу. А це, як вони собі думають, означає, що ви і їм допоможете привести все до ладу. Перед тим, як ризикнути відкрити вам душу, людина задає собі три запитання. Запитання перше. Чи може ця людина допомогти мені? Запитання друге. Чи не байдуже я їй? І запитання третє. Чи знає ця людина сама, про що вона говорить? Останнє питання не має великого значення для більшості людей. Продавці дають масу порад, хоча небагато хто з них пройшов підготовку з психотерапії. Вони просто бажають вислухати. Якщо ви прагнете промовляти з поважним виглядом чи сидіти як авторитетна особа, засуджуючи поглядом того, хто до вас звернувся за допомогою, у вас нічого не вийде. Але якщо люди відчувають ваше щире піклування про них, вони охоче повірять, що ви справді можете допомогти. Відверта та тепла турбота викохує довготривалі відносини, які дозволяють вам бути якорем у час, коли люди потрапляють у життєвий шторм. Основа душоопікунства формується задовго до того моменту, коли ви чуєте слова «Що мені слід робити, на твою думку?». Саме таке тепло випромінював Ісус. Людей зворушувало його життя. Одне із моїх улюблених місць Святого Письма – це історія, записана у 8 розділі Євангелія від Івана, коли фарисеї привели до Ісуса блудницю і промовили уїдливо: «Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш?» Спочатку Ісус не відповідав на їх запитання, але вони знов запитали його. Тоді він підвівся і сказав: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той камнем кине».
Тоді Ісус нахилився додолу і почав писати на землі. Єдина згадка про те, що Ісус колись писав. Іван не говорить, що він писав. А мені цікаво, чи не писав він на землі дату, а потім дивився на чоловіка, який швидко пригадував, що він зробив у той день. Той чоловік поспішав піти звідти, побоюючись, що Ісус розповість про його вчинок. Цілком імовірно, що фарисеї, які схопили дівчину, знали, де саме її шукати, тому що не раз зустрічалися з нею неофіційно, на тому ж місці. Коли її обвинувачі один за одним пішли геть, Ісус сказав: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржили? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи. Не засуджую і я тебе». Це приклад безумовного прийняття. Потім Ісус додав: «Іди собі, але більш не гріши». Вона знала, що Ісус не приймав її гріха, але прийняв її. Втім, у людини, яка потребує допомоги, може скластися враження, що той, до кого вона звернулася, більше зацікавлений у смакуванні пожадливих деталей, аніж у тому, щоб допомогти вирішити проблему. З Ісусової розмови з грішницею всі ми можемо винести урок. Він чудово знав, звідки її привели, проте утримався від запитань, від яких дехто не утримався б. Наприклад, як трапилося, що ти почала цим займатися? Скільки чоловіків ти обслуговуєш кожної ночі? Чи подобається тобі це заняття? Христос зосереджувався не на минулому, а на теперішньому. Де ті, хто тебе оскаржували, та на майбутньому. Іди, але більше не гріши. Якщо ви ведете душоопікунську бесіду, вам треба зосередитися на тому, що і як потрібно робити людині, починаючи з цього моменту і надалі. Даючи поради людям, повністю покладайтеся на Господа. Якщо ви хочете бути справжнім християнським душоопікуном і добрим другом, ви повинні завжди молитися, слухаючи іншу людину. Це не означає, що поки з вами розмовляють, ви закриваєте очі і нахиляєте голову. Це означає, що ви звертаєтеся до Господа, говорячи про себе. Господи, допоможи мені розпізнати те, про що замовчується, і зрозуміти те, що не висловлюється. Допоможи мені почути те, що людина справді має на увазі. Якщо ви відкриваєте серце Господові, Святий Дух дає інтуїтивне розуміння. Він наводить на думку, про що краще запитати, щоб людина почала відкривати суть справи. А зараз давайте поглянемо, як це робити.
Питання для роздумів та обговорення. Перше. Чи зверталися ви коли-небудь за допомогою, бажаючи отримати схвалення, лицемірну відповідь? Якщо так, то що ви відчували? Питання друге. Чи є щось, що утримує вас від того, щоб стати душоопікуном за чашкою кави для вашого друга? Які з цих причин справді поважні? Які ні? Третє. Яка була позиція в Ісуса, коли він зустрічався віч-на-віч з гріхом? Чи відрізняється вона від вашої? Якщо так, то яким чином?